It's okay, Chop. Click Clack. Can you tell us what the Empire was doing here on Geonosis?
Ну, ви готові, діти? <clears throat> Ну, я от подумав, другий сезон Андора вже йде повним ходом і тісно пов'язаний з Зіркою Смерті. А так буде відео! У цьому ролику будуть названі найсмачніші цікавинки про будівництво станції та її пристрій у хронологічному порядку. Та не лише з канону, а й з легенд, бо деякі рішення в першому мені здалися дуже дурнуватими. Зараз треба відсунути вже цю іграшку. <clears throat> І перейти на більш дружелюбне шоу. Від усіх лір Ріл Фріл, з вами Кирил. І ми починаємо.
Імперський пілот з вантажного корабля втік від них учора. Він каже всім, що вони створюють зброю, а кайбер-кристали саме для неї потрібні.
Що за зброя?
Слухай, пропусти!
Що це за нова зброя?
Убивця планет!
Передусім треба було зібрати компоненти, одним із яких став древній кристал на Майгіто. Магістру джедаю Кіаді Мунді та його батальйону клонів було доручено завдання повернути камінь із захопленої сепаратистами планети, щоби використати його як експериментальне джерело енергії для проекту, який тоді носив назву Hammer Tone. Згодом кристал втілили в станцію як підсилювач, а за лічені хвилини після його повернення джедай отримав почесну нагороду. Вже під час імперії Орсон Калан Креннік був переведений з інженерного корпусу і поступово почав рухатися до посади директора з розробки зброї. Будівництво та реалізацію джеонозійських планів він вирішив проводити над планетою тієї ж раси, звільнивши Погла Молодшого з республіканської в'язниці і запропонувавши йому співпрацю, бо жукам постійно була потрібна якась спільна мета існування, щоби вони себе не переубивали. Колишні заводи зі створення дроїдів перетворили на переробні, астероїди з кільця використовували для добування руди, а над прольотом території встановили сувору заборону. Проте, коли станція була більш-менш завершена, кораблі, що туди пробиралися, постійно приймали її за місяць.
Ей, Х'юстон! Що це там? Це місяць чи зірка? Та навіть попри мету джеонозійці роздирали одне одного за можливість попрацювати, і часто навіть за найлегші завдання. У той час, як головний компонент лазер знищувач планет ще не був розроблений, Орсон вирішив залучити до справи свого давнього друга Галена Волтона Ерса, великого спеціаліста з гайперкристалів, який вірив, що його робота потенційно може принести галактиці джерело майже нескінченної енергії. Та незабаром у одному з дослідницьких центрів була здійснена спроба створення зброї, що призвела до повного знищення цілого міста та загибелі десятків тисяч істот. Згодом Гален організовує втечу із сім'єю з Корусанта за допомогою повстанця Со Геррери і розповідає йому все, що знає про імперський проект. Пізніше Со вирушає на Джеонозис для розслідування, але тоді все населення планети, 100 мільярдів розумних істот, виявляється вбите якоюсь невідомою хімічною зброєю. Вижила тільки королева і, можливо, ще кілька жителів, крім одного, хоча щодо неї вже не актуально. Мало хто знає, але Тіан Джерджерот, директор другої зірки смерті, відіграв чималу роль і в створенні першої. Щоб зберегти таємність, поставки матеріалів і згодом гігантські частини транспортувалися через нібито не пов'язані між собою маршрути. Таким чином, у разі успішного пограбування піратами чи іншими покидьками галактики, жодних підозр не виникало. Кожен етап будівництва мав свою назву, яку часто змінювали, наче йдеться про новий, ніяк не пов'язаний з попередніми проект. Серед назв були Celestial Power, Stellar Sphere, Mark Omega, Pax Aurora та інші. На станціях для фінального оброблення ресурсів Desolation та Rampart, не плутайте з ним, а також Sentinel Base, повстанці здійснили провальні набіги. Приблизно тоді зброя й отримала свою остаточну назву DS-1, хоча в файлах і досі можна було зустріти робочу назву Stardust. Затримки у виробництві були спричинені тим, що багато другорядних вчених залишали проект, повстанці заважали транспортуванню кристалів, а також, звісно, втеча та інші проворки Галена ще сильніше ускладнили ситуацію. Після багатьох переміщень процес будівництва Зірки Смерті згодом перемістився на Скариф. Живлення станції та суперлазера забезпечувалося численними реакторами з гіперматерією з фільму про Хана Соло. Через них утворювалися промені, сила яких посилювалася кайбер і тим древнім кристалами. Спершу планували використовувати 8 величезних кристалів на кожен пучок, але через дії повстанців і джедаїв їх довелося замінити дрібнішими.
Синтезувати їх було неможливо, через надто складну структуру їхні властивості не передавалися. Цікавий факт: колір лазерів зірки смерті чомусь зелений, а не білий, як мав би бути, бо фарба відтворюваної енергії з кристалу дорівнює характеру його власника. Але у цих блискіток не було єдиного власника, тож відтінок мав би бути білим. Діаметр зірки 120 кілометрів. Вона в 29 разів менша за наш місяць, тоді як друга вже в 22 рази. Командний місток розташований над тарілкою, а слідом за ним переговорний стіл з 12 місцями. Хоча цього й не видно, на першій станції також був тронний зал імператора у вежі, майже такий самий, як і на другій. Узагальнено весь асортимент станції виглядає так: 357 внутрішніх рівнів, 123 гіпердвигуни, приблизно 2 мільйона персоналу, 400 тисяч дроїдів технічного обслуговування, 167 тисяч пілотів, 25 тисяч штурмовиків, 168 осіб для управління лазером, 7200 винищувачів, 4 руйнівники, 3600 шатлів, по 1400 AT-AT і AT-ST, 15 тисяч турболазерів на поверхні, призначені більше для боротьби з великим флотом, ніж із винищувачами. Коротше, вартість усієї станції склала понад 1 трильйон кредитів. З них суперлазер 200 мільярдів кредитів. А щодо нашого світу, уряд США та інші фахівці змогли підрахувати її вартість за нашими мірками – 852 квадрильйони доларів. Але це якщо вона взагалі не активна.
А зараз ти побачиш вогневу міць цієї повністю функціональної бойової станції.
192 квінтильйони доларів. Бонусні додаткові факти. Таркін закопав, а потім випарував близько 2 мільярдів людей на Альдерані, що з шаленою силою спонукало величезну кількість людей приєднатися до Альянсу повстанців. Попри те, що Таркін прагнув прямо протилежного ефекту. При переповненості на станції зазвичай перебувало близько 2 мільйонів осіб, але під час вибуху залишилося лише 750 тисяч.